Постежь. Ви самі в селі живете? Воєнас. Так а чим ви тут в селі зоні взагалі займаєте? Я бджолами займався. А пашка так. Живе собі в радість. Не вмієш, ти від життя. Насолоди отримуватися. А твій селі? За майстернями коліжа жадного, наче. Труп з'явився. Може, закопати його. Так і що воно буде? Прийшли чужі, прикинулись своїм. Зобили своїх чужими. І тепер чужий, чужим, теж чужі. Ви ж думали, що по вас це не пройдеться. Так чого не поїхав. Тому що це мій дім. У нас у бжолярів, так не прийнято. Ти замість мене тут будеш шити?